Ану, забирай своє, відьма.
Я не розумію.
Зате я розумію. Не страшно тобі чорне робити, коли своє дитя ще не хрещене.
Яке чорне? Я просто принесла рушники.
Арсенія ти хотіла до рук прибрати цими рушниками.
Припустимо. Але не рушниками. Я маю більш дієві способи.
Які?
Хочете правди? Мені Марина Олегівна розповіла, що Сеня з Мартою збираються розлучатись. Я й подумала, а чому б мені колишнього не повернути?
Це його дитина?
Дякую Ірині Олегівні, що надоумила мене зняти тут квартиру.
Його дитина.
Та не його то син. У мого Максика є батько. Повернувся. Я тут з ним гуляла і зустрілася з ним.
Якого Максика? Ти ж наче Арсенієм сина назвала.
Як назвала, так і переназвала. Його батько наполіг, щоб я ім'я переписала, і тата записала заодно в свідоцтві. А тепер пустіть, мене Ромка сам з малим на мене чекають.